Привіт, малятка! А чи любите ви гуляти? Впевнена, що так. Запрошую вас на осінню прогулянку. Гляньте, якою гарною стежинкою я йду. Подивіться, скільки багато листячка. Чуєте, як воно шуршить під ніжками? Ось дерева і кущі, деякі з них зелені, а на деяких багато жовтого листячка. І це все тому, що зараз осінь, осінь чарівниця фарбує листочки дерев і кущів у жовтий, червоний, багряний колір. Помилуйтесь, яка краса навколо. Ось горіх, гляньте, як уже мало зелених листочків на ньому залишилось. Ось листочок горіха. Подивіться, який він гарненький, зелений і жовтим, і багато на ньому плямок. Це так його пофарбувала осінь. А на що схожі вам листочки горіха? Мені схожі на язичок, на овал, а вам на що? Поміркуйте. Ось я йду гарною лісовою стежинкою. Куди ж вона мене проведе? Зараз побачимо. Ось нас зустрічає красуня берізка. Гляньте, яка вона висока та струнка. Кора в неї чорна з білими цяточками. Подивіться, які тоненькі гілочки, а на гілочках листочки. Деякі зелені, деякі жовтенькі та червоні. Берізка дуже гарна в осінню пору. Помилуйтесь її красою, якщо біля вашого дому росте берізка, обов'язково прогуляйтесь та роздивіться її листочки. А ось залишився ще зелений листочок нашої берізки. Подивіться, який він гарненький. Та що схожий? Так, на маленьке сердечко. А ось сережки, які з'явились навесні, та ось ще є в нашої берізки. Яка красуня наша берізка!
Аж ось нас зустрічає красень каштан. Листячко на ньому вже навіть і не жовте, а ось таке висохше, коричневе. А було ще раніше зелене, потім жовте. Каштан майже втратив своє листячко, але воно теж зараз гарненьке. Подивіться, на, схо... на що вам схожий цей листочок? Він зелений, з коричневими плямками. На що? Мені схожий на лапку гусочки, а ще на метелика. Зустрінете каштан, роздивіться його листочки та назбирайте каштанчики. Ну що, дітки, сподобалась вам наша осіння прогулянка? Якщо так, тоді запрошую вас погуляти гарною осінньою погодою, помилуватись красою природи восени. До побачення, малятка!